Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож, друзі, будь-яка тема не проблема. І сьогодні з нами вже наш прекрасний експерт, з яким будемо мати розмову стосовно того, що ж знаходиться в центрі християнства.
Священнослужитель Євген Ващишин у нас в гостях. Доброго ранку. Дякую, що доєднались до нас. От ми сьогодні з Олесею говорили а, про речі, що таке блага звістка, і от е, питання, які дотичні до цього, але ми говорили з м, такої не зовсім експертної точки зору, як люди просто, які мають свою думку. У вас, як у експерта, хочемо запитати, от, що особисто для вас означає блага звістка?
Дякую за запитання. В перекладі з грецької це Євангеліє. Коли на грецькі всякі острова привозили хліб і приходив корабель, вони кричали один одному: «Блага вістка, Євангеліє, що хліб, що не буде смерті». Але коли прийшов Христос, Він сказав: «Я хліб живий». І це слово почали використовувати, що завдяки Христу ми не маємо смерті, завдяки Христу ми маємо жити. І нас це, це дійсно хліб життя. В ньому ми маємо життя вічне.
Дуже дякуємо за відповідь. А от якщо ми говоримо, що блага вістка буквально означає Євангеліє, чи означає це, що у Старому заповіті не було благої звістки?
Ви знаєте, що поділення на старий заповіт і новий заповіт – це нами зроблено. Я не бачив такого в книжках, які починаються, наприклад, з нового заповіту, що ми починаємо новий заповіт, ми починаємо, старе відкидаємо. Це ми назвали час до Христа і час після Христа новим і старим. Але так ніколи не було. Для Бога немає іншого часу, ніж наш, який ми живемо. Тому, коли Бог зустрів першу проблему в Єдемському саді, в Едемі, він зустрівся з Адамом і Євою, і він одразу сказав їм благу вістку, одразу сказав їм Євангеліє, що за вас помре мій син, я віддам за вас життя. І було е, перше жертвоприношення, перша жертва, перший одяг, і перша віра, і сльози, і прийняття цього. Тобто на протязі всього часу, коли Бог спілкується з людьми, Він не поділяє на часи. Як прийшов гріх, ось і почалась у нас ера смерті. І одразу Бог сказав, що я віддам життя, мій син прийде на цю землю. Тому різниці немає. Є поеми про Христа в, в, в пророках Ісаї, є псалми про Христа, про розіп'яття, двадцять перший псалом Давида. Є багато-багато висловів, є жертва Христа на Голгофі, на майбутньому Сіоні, це гора Морія Авраама. Тобто те, що ми називаємо старий заповіт, але в, в ті часи жили Божі діти, Божі друзі, і з кожним він ділився цією благою вісткою.
Дякуємо, Євген. А от ми сьогодні теж згадували трішки про Діву Марію, що вона отримала запевнення. А, в принципі, багато хто про це знає, але якщо казати про інших біблійних персонажів, чи є такі, які теж отримували запевнення, що прийде Спаситель, який врятує світ і так далі?
Так, ми бачимо, що ангел спочатку прийшов, ангел Гавриїл прийшов до Захарії. Він зустрівся з ним і сказав, що він з Елісаветою будуть мати сина, який приготує шлях до Месії, до Божого Сина. Ми бачимо, коли Христа ведуть вже маленького, щоб дати ім'я, щоб обрізати в храм, там зустрічає праведник Симеон. І він каже, що йому було сказано, що він не помре, поки не бачить, не побачить Христа Божого Спаса. Ми бачимо Анну, яка приєднується. Тобто Божий народ чекав, Божі провісники, провозвісники, Божі пророки. Е, ніколи не було часу, щоб на землі не було якихось людей, які не знали би про благовістку і не чекали би. Ми побачили зараз і Захарію з Єлісаветою, і Сімеона, і Анну пророчицю. Це тільки тих, про, про кого згадується, але багато-багато. Ми бачимо, що мудреці побачили зірку на сході і пішли, тому що їм теж Дух Святий сказав, чекайте царя, бо має народитися цар в Ізраїлі.
Дуже дякуємо, дякуємо за відповідь. Ось ми знаємо, що є така вістка, яку називають трьохангельською, так? І чи пов'язується блага вістка з Євангелія із вістками трьох ангелів у книзі Об'явлення? І, можливо, можете коротко тезово описати ось цю трьохангельську звістку.
Дякую. Дуже серйозне теологічне питання, апокаліптичне, тому що ця трьохангельська вістка має походження з книги «Відкриття». Все, що Бог каже, воно пов'язане. Все, що Бог каже, пов'язане. Ну, в даному випадку, коли Бог сказав, що прийде його син, Спаситель, віддасть життя, і ангели співали потім, коли народився Христос, що дійсно радість велика. Так, це, це Євангеліє. Але тепер, якщо ми бачимо Євангеліє тільки в тому, що прийшов Христос перший раз віддати життя, то це не повне Євангеліє. А в книгі відкриття, в книзі «Відкриття» ми бачимо теж ангелів, які три, триангельська вістка, це якби три ангела сповіщають про... Вони несуть це, це Євангеліє написано, несуть і кажуть про Євангеліє, але сповіщають про приготування до другого приходу, того самого Христа. Тобто треба мати на увазі, що Євангеліє – це не тільки, що Христос прийде і помре. Ну добре, в чому тоді Євангеліє? Як ми можемо побачити, що Бог зробив якусь роботу, велику справу спасіння, але на нашій землі все залишається так само? Як побачити в цьому Євангеліє? Христос помер, його розіп'яли. А, а, а в чому Євангеліє? Що його вбили без всякого покарання, але він просив пробач їх, і якби все залишається, і не вся ця історія смерті, воїн, війн, страждань, все, все продовжується. То добре, ну добре, Боже, ти віддав свого сина, але навіщо? Євангеліє якби не закінчено. Тому ця трьохангельська вістка, вона відкриває суть Євангелія. Вона показує, що Бог так не залишить цей світ, за який він заплатив ціною свого сина. Тобто, якщо Бог заплатив за цей світ, віддавши свого сина, то коли ж цей світ повернеться до Бога, коли ж він візьме його? І оця трьохангельська вістка, вона сповіщає про е, останні події, які будуть пов'язані з цим Євангелієм. Тобто, якщо Христос помер, давайте навернемось, Він почав вже суд. Е, Трьохангельська вістка перша показує, що треба вклонитися, треба е, схилитися перед Богом, треба е, розуміти, що почався час суду Його. Е, друга вістка каже, що все, що буде диявол робити навколо релігійної такої спільноти, але вона буде об'єднана Вавилоном з змішанням е, правди і, і неправди. І ангел попереджає, що ця вся е, неправедна пропаганда, вона пропаде, вона буде падати, і люди, люди мають про це знати, що це підміна Божого закону на небожий, Божого дня святого на несвятий небожий, який люди просто називають замість суботи, називають неділю. Але Бог ніколи його не освячував. І третя ангельська вістка каже, що Бог покарає. Покарає всіх, хто буде вклонятися не йому. Тобто Бог заплатив за цей світ, заплатив за спасіння, заплатив за спасених. Тому всі, хто будуть пригнічувати, всі, хто накаже вбивати, а книга Відкриття каже, що буде виданий указ вбивати всіх Божих послідовників. Але ця вістка Євангелія через трьохангельську вістку каже, Бог захистить, Бог збереже своїх дітей, і він візьме цей світ, всю нашу планету в свої руки. І ангели попереджають, що суд поверне все до Бога, що Бог покарає, і Бог прийде знов. Тому е, між Євангелієм, всім, що ми бачимо в Біблії, є, е, це не просто одне, деякі віруючі беруть якусь одну думку, Христос за нас помер, все, Бог нас любить, це все Євангеліє. Ні, все Євангеліє в плані спасіння, що Бог віддає свого Сина, що Бог повертає цю землю, що Бог проведе суд, що Бог буде виправданий, що диявол буде покараний, і всі, хто підуть за ним, і всі, хто змінюють його закон. Але прийде Боже Царство, і будуть панувати святі уже назавжди, а диявол і всі недобрі, нечестиві люди загинуть. Оце повна вістка Євангелія в розп'ятті Христа, за що Він заплатив і що Він поверне собі. Бог не може кинути своїх дітей на, на призвол. Не може. Він е, забирає, Він викупив їх і Він їх візьме до спасіння.
Дякуємо дуже за відповідь. Ось якщо казати про людей, які, можливо, вони є віруючими, так, але, можливо, сумніваються, так, можливо, агностики. Про що ми перше маємо говорити? Тому що мені здається, що у різних деномінацій є якийсь такий свій набір, про який вони в першу чергу говорять. І це не завжди от, справді центр християнства, не завжди центр благої звістки. Що, на вашу думку, ми маємо говорити першим?
Да, дуже добре <laughs> ви запитуєте. Перше, я б побачив би, як Христос зустрічався з людьми. Тобто, що я, ми маємо вчитися у Христа. То Христос, коли зустрічався з людьми, Він нічого не казав їм про майбутнє, про суд і так далі. Він просто казав, е, як твої справи, чи хочеш ти бути здоровим? Він допомагав, він зустрічав, він сумував. Тобто Христос спочатку просто блага вістка в тому, що Бог тебе любить, і, і я хочу показати, що я теж е, хочу стати твоїм другом. Треба оцю відстань незнайомості, байдужості, якоїсь, може, даже страху якогось, відокремленості один між одним і між нами і Богом треба подолати. Тому перше треба зблизитись з людиною, побачити в чому його проблеми, справи, подружитися, допомогти, співчуття проявити. Може просто подружитися, може попросити допомоги в цієї людини, якщо вона, е, це її мова спілкування і дружби, тому що є впливові люди, які скажуть, мені нічого не потрібно, але я можу вам допомогти. І ось так е, треба зблизитись спочатку з людьми, і потім спілкуючись, треба показати, що Бог – це є друг, це спас, що Він є в твоєму житті, що Він тебе створив. І що Він хоче дати тобі не тільки тут п'ятдесят, сімдесят, сто років життя чи двадцять, тридцять, а Він хоче дати тобі вічність. Але для цього що тобі потрібно? Що Бог зробив? Тобто Євангеліє – це не має бути одна фраза, одне слово чи одне спілкування. Євангеліє, коли ми наближаємось до чоловіка і розповідаємо йому про Бога. А потім, коли ми пов'яжемось більше дружбою, стосунками, то і Христос так робив, Він пізніше казав, а тепер слідкуй, слідуй за мною, пос, піди зі мною, за мною. То коли людина вже подружиться, познайомиться з Богом і знає, що Христос помер, що Христос любить, що Христос пробачає е, всі гріхи, то треба сказати, йди далі, далі за Христом, по, ти маєш послідувати за Ним у всьому, що Він навчав. Тобто, як він жив, як він е, сам виконував е, слухняно Божі заповіді. Іди, потихеньку Бог буде тебе відкривати. І ми маємо стільки відкрити людині, скільки він може сприйняти, чи дитині, чи незнайомому. Так і Христос робив, він не все мог сказати кожному. Е, з учнями він більше спілкувався, з розбійником трішечки спілкувався, з дитиною ще менше.
Але з кожним він знайомився, дружив і потім казав, іди за мною. То оце важливо зробити. Євангелія кожному стільки, скільки ми маємо можливість, часу, і скільки людина може вмістити. Але це велика істина. Євангелія – це, це багато, це все, що зробив Бог, це весь план спасіння.
Дякуємо, Євген. Наше останнє питання в силу етерного часу. А як же святкувати ось це свято благої вістки кожного дня, щоб в кожному дні ти а, пам'ятав про це і, можливо, якісь мають бути конкретні е, дії в житті християнина, який згідно благою вісткою живе, згідно неї?
Да, оце дуже таке практичне, дякую вам за запитання. Практичне питання. Друзі, якщо Христос наш спас, треба з ним жити кожного дня. Це і буде святкування благої звістки. Треба з ним жити. Треба дозволити Христу е, нас спасати. Тобто, е, Бог Христос колись прийшов до Захея і порадувався, і каже, нині настало спасіння дому е, цьому. Тобто, блага звістка, що Бог спас. Але якщо він, чи, чи, чи Бог спаситель, але якщо Бог там на небі просто когось спас і сказав це, але я за, е, загиблий, я маю загинути, то в чому моє блага вістка? Але коли я з Богом живу, коли ми з Богом маємо стосунки, і Він може сказати, так, це грішник, але Він мене впустив в своє життя, я в ньому живу, він спасений. Друзі, блага звістка, коли ми знаємо, що Христос в нашому серці. І хоча ми і грішники, але ми оправдані, ми маємо вічне життя. <clears throat> Я думаю, це буде святкування, це буде дійсне святкування бла-, благовіщення, благовіщення не в тому, що це Марії було сказано, а, а, а це буде сказано нашому серцю, в якому буде жити Христос, і серце буде радіти. Тому кожному бажаю кожен день радіти, тому що ми можемо знати Христа, любити, з Ним проводити час, з ним радіти досвідом, навіть якщо ми впадемо, навіть якщо впали, але Він підіймає нас, і ми знаємо, що наше життя в Його долонях, Він приведе нас до вічного спасіння. Маючи Христа, має вічне життя. Оце саме найкраще спа-, е, е, святкування благовіщення, чого і бажаю всім вам.
Супер.
Мати цю радість, що Христос в вашому серці і ви спасені в Бозі.
Амінь. Дякуємо вам, Євген. У нас в гостях був Євген Ващинін, священнослужитель. Гарно розповів нам все про благу звістку, розклали все по поличках. Дякуємо вам, що ви доєдналися.
Дуже дякуємо.
Гарного вам продовження понеділка і, можливо, ще з вами зустрінемось.
Боже благословення.
Па-па!
Дякуємо, Божих благословінь.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Гарний відпочинок гарантовано.
Radio Golos Nadii.